Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми з вами розглянемо методику накладання тракційної шини типу KENDRICK при переломах стегнової кістки. Перш за все, треба зауважити, що тракційні шини використовуються для фіксації кінцівки при переломах в середній третині стегна. При цьому вони неефективні при переломах шийки стегнової кістки або при переломах кісток гомілки і взагалі протипоказані при вивихах колінного суглоба або при переломах кісток, утворюючих колінний суглоб. Це пов'язане із тим, що в цих випадках тракція може призвести до ураження судин, які проходять по згинальній поверхні суглоба. Крім того, тракційні шини заборонено використовувати при переломах кісток тазу або при підозрі на них. Імобілізація місця перелому відбувається за рахунок рівномірного натягу в ділянці щиколотки та контрнатягу в ділянці паху та сідничної кістки. Користь від тракції полягає у тому, що вона зменшує больовий синдром, а також запобігає ураженням м'яких тканин, нервів та судин, які могли би відбутися у разі вільного руху неімобілізованих кісткових відламків. Ну що ж, по теорії пробіглися, давайте тепер подивимось поближче на саму шину. Зберігається вона в ось такій сумці. Тут ми можемо бачити
розбірну шину,
розмір якої можна регулювати в залежності від довжини кінцівки постраждалого. Тут же знаходиться також і манжета для фіксації коліна. Вона жовтого кольору і приєднана до шини. Далі ми бачимо фіксатор стопи звичайний, фіксатор стопи, який використовується у разі, якщо хворий одягнутий, наприклад, у лижні черевики, стегново-паховий ремінь з пазами для шини, манжета для фіксації стегна червоного та манжета для фіксації гомілки зеленого кольору. Ну а тепер переходимо до власне накладання шини. По-перше, починати накладання тракційної шини треба вже після того, як пацієнт був перекладений на транспортну дошку, щоб попередити зсув кісткових відламків під час перекладання. По-друге, накладання тракційної шини є досить неприємною процедурою, тому звертаємо вашу увагу, якщо пацієнт чомусь ще не отримав знеболюючі засоби, то перед накладанням тракційної шини він точно має отримати адекватне больовому синдрому знеболення. Іншим важливим моментом є те, що протягом усієї маніпуляції один з медичних працівників має постійно фіксувати уражену кінцівку руками, роблячи при цьому мануальну тракцію. Також немаловажним є те, що ми маємо обов'язково перевірити на стопі пульсацію та чутливість до і після накладання шини. Тепер ми одягаємо на уражену кінцівку фіксатор стопи. Його манжета має бути закріплена одразу над щиколоткою ураженої кінцівки.
Після чого одягаємо стропу фіксатора через п'ятку та затягуємо ремінь з зеленим маркуванням для фіксації. Зверніть увагу, у начальному положенні ремінь з жовтим маркуванням має бути довшим за ремінь з червоним маркуванням. Далі ми проводимо стегново-паховий ремінь під коліном хворого та ковзними рухами переміщуємо його на самий верх кінцівки. Ремінь має розташовуватися під кутом або, інакше кажучи, дещо по діагоналі, у напрямку, так би мовити, від паху до гребня клубової кістки. При цьому пази для фіксації шини мають знаходитися на боковій поверхні тіла постраждалого. На наступному кроці ми підбираємо необхідну для хворого довжину шини. Для цього ми розміщуємо нижній чорний фрагмент шини так, щоб він починався на рівні стопи. А верхні фрагменти ми підганяємо по розміру таким чином, щоб довжина шини співпадала з розташуванням пазів на стегновому ремені. Далі ми розташовуємо шину вздовж бокової поверхні ураженої кінцівки і вставляємо у пази на стегново-паховому ремені. Після чого закріплюємо фіксатор коліна, який у нас, нагадаю, жовтого кольору. Тепер повертаємось до фіксатора стопи. Одягаємо ремінь з жовтим маркуванням на гачок, що знаходиться на кінці шини, і тягнемо за ремінь з червоним маркуванням, що і буде забезпечувати тракцію.
Тракція вважається достатньою, коли кінцівки стають однакової довжини, а також коли вона призводить до зменшення болю та скорочення м'язів.
Після цього ми накладаємо червону манжету для фіксації стегна та зелену манжету для фіксації гомілки. Ну а закінчуємо накладання шини перевіркою пульсації та чутливості на стопі ураженої кінцівки. На цьому на сьогодні все. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та поширювати відео у соціальних мережах, якщо воно було для вас корисним та цікавим. Дякуємо вам за увагу. На все добре!